Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду тюх та тюх, канареючка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Грицько волина пува, Ганна воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця.
Сьогодні ми зібрались на нашому подвір'ї, щоб доторкнутися до нашого минулого, переглянути вишиванки із скринь наших бабусь. І, напевно, це був початок, чому ми тут зустрілися. Я захотіла розповісти вам всім про своє нове захоплення – це колекціонування будянського посуду, будянського фаянсового заводу. Насправді я цей посуд почала вживати у своєму побуті. Мені це страшенно приносить велике задоволення. Коли я тримаю в руках цю тарілку, я розумію, що в неї є історія. Вона створена із дуже якісного фаянсу. У мене є тарілка, якій понад сто років, вона попала мені від прабабусі. Збір цієї колекції почався саме з цієї тарілочки. За моєю спиною гурт «Бабусеньки», який є голосом нашого Вовчика, які віднаходять народні пісні і приносять нам, молоді, цю пісню несуть. Ми хочемо тут, на цьому подвір'ї, скуштувати українських страв. Це куліш, це вареники з капустою і картоплею, це сало з чесником, намазаний на шматочок чорного хлібу. Будемо танцювати народних танців, ми будемо грати в ігри. А ще ми будемо переглядати фантастичний мультфільм «Енеїда» Котляревського. Знаєте, саме цікаво, що ми тут зібралися, ми наче тут і відпочиваємо, але в цьому всьому заході є основна мета. Ми збираємо на дрон для нашого кума, для нашого сусіда. У нас є мета, спільна мета, до якої ми всі йдемо. Ми йдемо до перемоги. Спасибі моєму колективу, моїм друзям, моїй рідні за те, що вони мене підтримали в цій ідеї. І разом до перемоги.
Ми кривого танцю йдемо, кінця йому не знайдемо, кінця йому не знайдемо. А щоб йому кінець знайти, треба йому вінець плести, треба йому вінець плести.
Човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Ця пісня мила.